В рамках програми оздоровлення дітей за допомогою фізичних вправ та ведення здорового способу життя до спортивного клубу фріфайтерів «Ахиллес», старший тренер Юрій Євстаф'єв, завітали вихованці Коростенського дошкільного навчального закладу номер 1. Між вихованцями клубу та вихованцями дитсадка відбулася зустріч у форматі «Зустрітись на тренуванні». Тренування для дошкільнят провели майстер спорту з фріфайту Сергій Шевко, переможець чемпіонату елітних боїв міста Києва Андрій Кучер, призер України з фріфайту Олександр Суворов, чемпіон Житомирської області Данил Донченко. Тренування сподобалось і дітям, і спортсменам, адже відбувся активний діалог. Малеча отримала відповіді на питання про те, як вести здоровий спосіб життя. Вихованці клубу мали можливість випробувати себе у якості тренерів і наставників. Завершилось все грою «Переможемо чемпіона», хоча й гуртом та малеча поклала на лопатки суперників. Особливо дісталося Сергію Шевко. Відтягнути від нього малечу змогли тільки вихователі. Впевнені, що це не остання зустріч у такому форматі. В усякому разі, тепер вже діти запросили до себе файтерів з візитом у відповідь.